Було дуже багато дебатів, чи потрібен він, чи не потрібен.
У нас же ж не було ще такого законодавства.
Це про пільги, це про стимулювання, це про допомогу від держави.
Наскільки органи місцевого самоврядування будуть тормозити цей процес?
Я думаю, що у держави нема шансу провалити.
В Україні налічується понад один і два мільйони ветеранів, які вже повертаються до цивільного життя, шукають роботу, реалізують себе в різних видах професійної діяльності, включно з підприємництвом. З двадцять шостого лютого в Україні вступає в дію новий закон про ветеранське підприємництво, і він потенційно має створити можливості для ветеранів, які хочуть започаткувати або розвивати власний бізнес після служби. Як це буде працювати на практиці? Які можливості та виклики чекають на ветеранів-підприємців? Сьогодні ми розберемо це з експертами, ветеранами та підприємцями. Щоб зрозуміти, що містить закон та чому він важливий, ми поговорили з одним із авторів та тим, хто курував цей законопроєкт у парламенті, народним депутатом України, головою підкомітету з питань соціального захисту прав ветеранів Анатолієм Остапенком.
Щодо закону про ветеранське підприємництво, він був поданий моїм колегою. Було дуже багато дебатів, чи потрібен він, чи не потрібен, розглядати його, не розглядати. Закон був розглянутий, був доопрацьований в другому читанні, і коли він доопрацьовувався до другого читання, в принципі, була домовленість, що він як рамковий буде виходити і в подальшому ми його будемо вдосконалювати. Чому? Тому що виникало дуже багато питань. Перше, чому в законі ми даємо право на створення ветеранського бізнесу тільки, будемо так казати, внов створеним ветеранам, які повернулися, тобто ветеранам, які з двадцять другого року там пішли захищати батьківщину, повернулися в, в, в статусі ветерана і хочуть започаткувати бізнес. Цей закон в цьому плані трошки обмежує. Да? Ми е, кажемо, що так треба е, це врегулювати. Щодо сім'ї загиблого нашого захисника, якщо у нього був бізнес, він пішов захищати Україну і загинув. Чому ми не даємо право успадкування, умовно, права на набуття цього статусу його родині? Так, там треба врегульовувати це питання. Якщо родина нашого загиблого захисника хоче започаткувати бізнес, ми кажемо, що так, ми готові розглядати це і також надати право батьку чи матері, але тільки в одному випадку це або хтось один повинен бути, да? Або дитина цього загиблого захисника, тобто, щоб він не розповсюджувався на всіх. Це, це треба також врегульовувати. Ну і е, Ми в кінці кінців його прийняли, в принципі, зробили цей старт для того, щоб впорядковувати ті чи інші питання. Так, згідно закону, ми там надаємо право приймати участь в державних закупівлях з певним там відсотком і залишати це на ветеранів. Але ми там не врегульовуємо питання щодо специфічних напрямків підприємницької діяльності, ну, таких як, там, наприклад, виробництво алкоголю та тютюну, там, таких, да, видобуток корисних копалин. Там, чітко, щоб це було зазначено. Ну і також в законі в цьому, в принципі, не можна було відрегулювати питання щодо якихось податкових пільг. Чому? Тому що е, це тільки регулюється законом про е, податковим нашим законодавством, кодексом про, да, і для того, щоб це врегульовувати. Ми поки там нічого не змінили, ні, не змінили для ветеранів, для того, щоб вони а, могли користуватися. На мій погляд, е, як я вже пропонував, давайте для ветерана зменшимо, наприклад, податок військовий або взагалі його скасуємо. Якщо є там е, певний оборот у ветеранському бізнесі, це також буде збільшення тих обігових коштів, які він може вкладати в виробництво або там в послуги, які, яким займається те, те чи інше підприємництво. Також дуже багато питань, і ми знаємо, що ветерани – це специфічна група громадян України, які, захищаючи, отримали поранення, які отримали інвалідність. Ну і, звісно, у всіх практично дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це контузії. Да, ми розуміємо, що е, ризик людини, яка отримала поранення, каліцтва, там, контузії, дуже підвищується щодо смертності. Питання в тому, що коли ветеран створив підприємництво своє, хай воно вже називається ветеранське підприємство. Але якщо в випадку він помирає з тих чи інших причин, трапляється навіть з звичайними людьми, то там, по аналогії з товариством з обмеженою відповідальністю, в статуті завжди прописується, і там є спадковість сім'ї, дружини, дітей там, чи іншого. Як тут бути? От ми про це говоримо. Спадкує сім'я. Тобто вже це не називається ветеранським бізнесом. Чому? Давайте пропишемо також ці певні умови. Тому є шлях для того, щоб доопрацьовувати ці всі питання. У нас специфічна ситуація з цією війною. Сьогодні немає окремо військового, окремо суспільства. Чому? Тому що всі військові, які зараз а, захищають Україну, там, по, за моїми підрахунками, п'ять шостих – це цивільні особи, які ніколи не збиралися бути військовими, ніхто із них не хотів будувати військову кар'єру, але життя Так склалося, що вони пішли на захист батьківщини. Тому питань дуже багато, і одне з них підтримати нашого захисника і дати йому змогу займатися ветеранським підприємництвом, навіть не підприємництвом, це дуже велика справа. І я думаю, що якраз з ветеранами, які мали вже досвід займатися підприємством, які заснували зараз бізнес і займаються ветеранським підприємництвом, ми це доопрацюємо в тій парадигмі, якій ветерани хотіли б бачити. Звісно, ми не можемо сказати, що так, як, як вони скажуть, так і буде. Ми будемо підходити з державницьких позицій, розробляти, розуміти, що держава дійсно може дати, що вони готові в це вкладати і в подальшому рухатися.
Закон створює правову основу для того, щоб ветерани мали статус ветеранського бізнесу, отримували доступ до преференцій та державної підтримки. Але що саме ветерани чекають від цього закону? Чи відповідає він їхнім очікуванням?
Нарешті процес почав рухатися. Ну і, власне, почала створюватися нормативка на рівні уряду, на рівні профільного нашого міністерства у справах ветеранів. Вони працюють дуже активно, ми були в робочій групі, тому під цей закон нормативка вже створюється. Але сам закон як потребував допрацювання, так і потребує зараз. І основний його недолік, основна його вада, дуже суттєва вада, це рамка сто відсотків власності в компанії має бути у ветерана для того, щоб цей бізнес мав статус ветеранського бізнесу. Це перекриває багато можливостей, нагадаю, для ветеранів, які повертаються, перш за все для тих, у кого є вже партнери в бізнесі. І насправді це ставить у невигідне положення ветеранські компанії, коли мова йде про залучення інвестицій. Чотири пункти, які ми вважаємо мають бути враховані, це шістдесят відсотків норма для отримання ветеранського статусу, частка власності. Друге, це, звісно, те, що стосується наших загиблих героїв. Їх діти, і вони, і ті хлопці і дівчата, які зараз ідуть воювати, вони мають розуміти, що якщо з ними, не дай Бог, станеться найгірше, то їх сім'ї матимуть можливість продовжувати їх справу також зі статусом ветеранського бізнесу. На сьогодні в законі ця норма виключена, тобто в разі загибелі військового бізнес його нащадків, хоча б одного, ми просимо, щоб це хтось був один із сім'ї, хочемо зробити такі правки, мав право успадкувати цей статус разом з бізнесом. Третій момент – це контроль за відповідністю статусу. Ну, в законі не передбачено ні органів, ні механізму контролю, там, припустимо, перегляд там раз там, на рік. Так? Тому ми пропонуємо створити е, незалежний орган, Раду ветеранського бізнесу, який буде за цим слідкувати. І вже всередині нього формувати механізми контролю, порядки, положення, дотримання статусу ветеранського бізнесу і цих умов. Ну і четвертий – це строк дії закону, десять років після припинення дії воєнного стану. От, але тоді має бути створено за цей період інше законодавство, яке також буде підтримувати ветеранське підприємництво до кінця днів. Протягом два, двох тижнів у нас будуть драфти правок, порівняльної таблиці і пояснювальної записки. І ми вже це будемо узгоджувати і там дошліфовувати з міністерством. Я сподіваюся, до кінця року ми їх вже зареєструємо. Ну, як це буде функціонувати, ми дізнаємося та в лютому на папері. Як це буде функціонувати по факту, ми дізнаємося, думаю, протягом року. Ну, звісно, якби, ну, будуть проблеми а, молодого законодавства. У нас же ж не було ще такого законодавства щодо ветеранів підприємців. А, зовсім нової нормативки, співпраці уряду, інституцій наших, а, територіальних громад з бізнесом, отримання статусів, функціонування органу, який видає цей статус. Як це буде? Це буде документ, чи це буде відмітка там десь в цифровому реєстрі, чи це буде відмітка в реєстрі підприємств і, і установ. Поки що цього невідомо. І я бачу, що це все формується, як це технічно буде працювати. Ну, думаю, як завжди, трохи пройдемо період турбулентності, а потім все буде добре.
Є думка із ветеранських бізнес-об'єднань. А що кажуть ті, хто безпосередньо працює з ветеранськими проєктами, юридично та організаційно? За цим ми звернулися до Зівер Ісрафілзаде, юристки Українського ветеранського фонду.
Насправді, якщо передивитися, почитати закон, він не є складним. Е, нічого такого вкрай важкого для ветеранів там не буде. І це більше про щось помічне, це більше про для нас взагалі, для людей, які працюють з ветеранським підприємництвом вже багато років, для нас це просто Визначення статусу ветеранського підприємництва на загальнодержавному рівні. Якщо ми дивимося зі сторони ветеранів, то це, це про пільги, це про стимулювання, це про допомогу від держави. Для початку, що треба буде зробити ветерану, у якого є діючий бізнес або який хоче створити свій бізнес і хоче стати ветеранським підприємством, треба внести себе в єдиний реєстр ветеранського підприємництва, і після цього вони вже будуть вважатися ветеранським підприємництвом. Це перший крок. Далі вони можуть очікувати вже на додаткові пільги від держави. Якщо ми кажемо про якісь конкретне, тут можна визначити саме про надання переваги при оренді в комунальних чи державних закладах. Ми можемо казати про відсоткове, ну, тобто надання переваги, знову ж таки, їм при участі в тендерах. Ну і насправді про навчання теж варто наголосити. Тобто держава буде допомагати реалізовувати не тільки, ну, не тільки, ну, не тільки історію про створення бізнесу, а ще й про навчання і про менторство для того, щоб людина, можливо, перекваліфікувалась, можливо, навчилась, і далі після створення бізнесу бізнес був успішним. Закон новий, а бізнес – це живий організм. І вже після того, як закон вступить в силу і почнеться якась, як мінімум, робота над цим, то вже буде, буде видно, що саме треба доопрацювати, що саме треба покращити. Ну, і я думаю, що якраз ветерани, які будуть створювати бізнес або які ведуть бізнес вже зараз, будуть допомагати органам державної влади якраз вносити потрібні зміни і коригувати.
Для зваженої оцінки перспектив закону щодо ветеранського підприємництва ми також звернулися до Масі Наєма. Масі Наєм – співзасновник громадської організації «Принцип», має безпосередній досвід у правозахисті та підтримці ветеранів. Нас цікавили ключові моменти, які, на його думку, потрібно врахувати для ефективної реалізації цього закону, і що може загрожувати, якщо він не буде належним чином впроваджений.
По-перше, на мою думку, там не все правильно виписано. Умовно кажучи, якщо ми кажемо про реінтеграцію військового, то як він може реінтегруватись як підприємець, якщо ми ветеранським підприємництвом називаємо підприємство, в якому сто відсотків ветеран-підприємець-власник? А як реінтегруватись? Ну, тобто, більш того, треба розуміти, що це бізнес. В бізнесі треба збиратися різними людьми, по досвіду, по експертизі, кооперуватись. І, умовно кажучи, якщо є якась цивільна людина, з яким я можу запартнеритись і зробити спільне підприємництво. Він вкине, вкине гроші, наприклад, я буду е, займатися там, наприклад, е, керуванням цим всім, то це вже не, від, не ветеранське підприємництво. Чому? Це трошки неправильно, але в будь-якому разі найцікавіше буде а, про те, як це реалізовувати. Було б правильно, наприклад, щоб ми, наприклад, сказали так, що якщо у вас тридцять відсотків власності у ветерана в юридичній особі, то держава, наприклад, дає вам можливість через Є С В або там інші податки не заплатити, наприклад, два мільйони гривень, наприклад, три мільйони гривень. Але яким чином? Ви ці гроші не платите податкам, але оці тридцять відсотків мають бути базово не менше, наприклад, цих двох мільйонів виплат цьому ветерану, заробітку компанії. І таким чином суспільство саме буде, скажімо, ну, захоче таким чином витягувати хлопців і дівчат в те, щоб реінтегрувати в це суспільство.
Що станеться, якщо держава провалить запуск цього закону?
Держава провалить тільки, якщо ми не будемо діяти. Я думаю, що в держави нема шансу провалити. Нема шансу провалити, тому що ветерани – це одна з основ обороноздатності. Питання в тому, що якщо ми зараз не попіклуємось про ветеранів, через двадцять років мій син подивиться на те, що держава дала цьому ветерану, йому батькові, і скаже: дивіться, ну я не хочу захищати цю країну. Або скаже, що я хочу. Я хочу, щоб він сказав, що я хочу і буду захищати. Це мета основна. Чи можу провалити, чи є шанс провалити? Дивіться, я от прям чесно вірю, що немає шансу провалити, тому що є, по-перше, суспільство, принаймні те, яке в моїй бульбашці, яке дуже піклується про те, щоб ветеранам було краще. Є громадські організації, які достатньо суб'єктні вже. І мені здається, що з чинною командою Міністерства ветеранів може щось вдатися. Це набагато краще, ніж було напередодні, на попередніх роках. Всі, всі команди попередні, які були, ну, не зробили навіть і двох відсотків того, що зробила зараз нинішня команда.
Однак побажання та зауваження, які ми почули, здебільшого відносяться до правової сфери. А тепер про конкретний локальний досвід. Кирило Кузьмінов, харківський ветеран-підприємець, поділився своїм досвідом і тим, як закон виглядає з точки зору реального бізнесу.
В принципі, по сильним сторонам це підтримка держави. А от, і основний стейкхолдер цього е, закону – це держава і как би сам ветеран, і населення. Тут всі зацікавлені абсолютно в тому, що людина, повернувшися з фронту, вона стала займатися соціально-економічною гарною справою. Вона Буде е, повністю завантажена своєю роботою. Це не звичайна робота, як, в яку ти там з восьмої прийшов і там в сімнадцять-вісімнадцять годин пішов додому. Ну, коли ти е, займаєшся бізнесом, ти двадцять чотири на сім працюєш. Ми повинні розуміти, що це е, ветеранський бізнес, це ну, проєкт, в який повинна вкластися держава, повинна вкласти, ну, чималі гроші, щоб запустити і е, отримати потім результат. А який це результат? Це створення нових робочих місць і зріст В В П. З іншого боку, наскільки органи місцевого самоврядування будуть е, тормозити цей процес. Ну, тобто, наприклад, там, там одна територіальна громада буде е, це впроваджувати там, буквально там, тижня, ти, від дня до тижня це все зробить, проведе зібрання цих депутатів місцевого самоврядування, вони там визначать для себе певні галузі, в яких там будуть використовуватися ці квоти, які е, проаналізують там певні там органи ветеранської політики е, цих місцевого самоврядування, побачать, е, зрозуміють, скільки у них там потенційних ветеранських підприємств і яку вони можуть надати для них е, ну, тендер, квоту на ту чи іншу товар або послугу. Це слабка сторона. Як буде це реакція саме органів місцевого самоврядування? Тому що, в принципі, вони, вони і формують ту основну, как би, той основний предмет закупівлі і той відсоток там можуть надати для ветеранських підприємств. От. І тут е, треба как би, консультуватись, і, в принципі, я думаю, що е, це, це вдасться. Це, ну, как би, не зовсім складно, просто, как би, треба нам один з одним знаходити ту взаємодію, комунікацію. Я думаю, що все, все вийде, все вийде. Рішуче значення, на мій погляд, мати ветеранському бізнесу упевненість в тому, що ми будемо мати певне замовлення від держави, яке ми зможемо виконати, і держава за, за це заплатить.
Все. Как би, тут не то, що нам треба ветеранського бізнесу роздавати е, ці гроші, е, ми будемо покупати, а потім воно не продається або людина не приходить. Це, ну, якісь там, ну, как би на початку планування були вибрали, обрані неправильні напрямки, неправильне проведення певних дій, комплексу заходів. І ми розуміємо, що как би, да, і у нас історія неуспіху.
Закон про ветеранський бізнес – це новий етап в українському законодавстві. І наразі складно оцінити, як саме він працюватиме в реальних умовах. Важливо, що цей процес залучив до себе активну частину ветеранської спільноти, що дає певні сподівання на реальну ефективність цього закону. Однак на даному етапі залишається багато питань щодо його практичної реалізації. Час покаже, наскільки дієвим буде цей механізм, наскільки законодавці та уряд почули думку ветеранів і чи зможе цей закон відповісти на всі виклики, що стоять перед ветеранським бізнесом в Україні.